Ти з закритими глазами, ти стоїш, вивернуті руки, тобі б'ють в долоні шокером, тобі б'ють по ногам, тобі б'ють дубінками по ребрам, відбивають почки. Тобі якийсь там міфічний спецназовець, який хоче самоутвердитися, питає, хто ти, ти кажеш, або каже, хто ти по житті. Ну, от у них от, ну, така фішка, манера. А ти вже як опитний затриманий, ти кажеш, азовець, га-га-га, і пробиває тобі в печень. І б'є до того, а там буквально вистачає 2-3 удара, щоб тебе просто зігнуло. І ти не можеш відкрити очі. І ти за ці 2 роки ти просто нікого не бачиш. Ти тільки чуєш, як на тебе йде моральний тиск. Я сам з Харкова, і коли ти читаєш документи, коли ти дивишся там якихось дуже цікавих істориків, та коли ти спілкуєшся з громадянами міста Харкова, і ти в цьому соціумі виростаєш, ти розумієш, що десь щось не ладиться. Десь якась іде по чуть-чуть, по чуть-чуть пропаганда, і ти знаєш, що планується якась біда. І так йде з часом. Тобто ти ростеш, а ти це відчуваєш. А коли там, припустимо, попадають тривожні якісь там відомості, я ще пам'ятаю до 2014 року, що в Білгородській області там починають будувати військові бази. Я думаю, що ніхто в Києві про це, ну, мовно кажучи, не казав от просто мешканцям України, що десь щось будується. Так, розвіддані були, але ніхто нікому не казав. Але ми, як громадяни міста Харкова, ми розуміли, що, ну, свідомі, скажімо так, громадяни, що це так просто не може бути. Ну, ніхто не посилює, умовно кажучи, свої адмінкордони і не стягує туди війська. Тому і я знав, що буде вторгнення, але я не знав, як воно буде. І бачите, гібридна війна з 2014 року, вона така була потрошку-потрошку. А от, звісно, коли вони втратили всі свої ресурси, не було іншого, я так думаю, у них вже козиря, як заходити саме в підготовлену Україну. Підготовлену я маю на увазі, пропагандистсько вже були скуплені канали, була публіка накачана інформацією, яка вірила в якусь заморозку, в якісь домовленості, що все буде гарно і все буде класно. Нічого так не буде, бо це буде знову окупація. В Азові я офіційно з березень 15-го року. Бази Азова вони розкидані, і саме ми були у Юрівці. Ми формували колони, ну і, собственно, виїжджали до міста Маріуполь. Одні бігають і суетяться, як ви кажете, да, там, переживають щось, а інші просто грабують. Дехто бере їжу, дехто бере генератори, А наркомани беруть пакет з чохлами на мобільний телефон. У мене питання: вам треба чехли на мобільні телефони? Ні, звісно. Але от, ну, вони тягнули все, що є. Тобто такі люди. По початкам хтось займався, але це стихійна тема. Ви ж зрозумієте, що окупація і взагалі там обстріли, і масовий психоз, як сам по собі, це явище дуже таке, як сніжником. Хтось десь щось сказав і починається. Тобто військові займаються якимись фортифікаційними там спорудами, якось там каналізують людей, там відійдіть від того, там заліпіть там вікна, там, знаєте, там взагалі там покиньте цей район, там, бо тут буде там прильоти перші, знаєте. А вони там кажуть, та ми тут, а що ми? Вони що, не знають, куди стріляти? Це парадоксальне місто, бо дуже багато було людей, які просто продали всіх, всіх з потрохами. І це треба казати. Це місто-герой, але це і місто-колаборант. Місцеві, які нам допомагали, дай Бог здоров'я. Я не можу називати їх, але це дійсно гідні люди. Якби не цей чоловік, у нас було б дуже багато проблем, дійсно. Бо він знав завод і він нам допомагав. І потім ми здивувалися, коли побачили відео, як, умовно кажучи, там його колега, він показує і там, де знаходяться бункера. Бо він там якийсь там чи главний інженер, чи хтось. І коли вони наносили удари, вони ж прекрасно розуміли, умовно кажучи, що там можуть бути якісь цивільні люди. Це все було поступово. Наш відкат, умовно кажучи, на Азовсталь. Ну, давайте так, лівий берег, коли вже йшли такі запеклі бої, на правому ще їх не було. Коли вони зрозуміли, що вони нас, умовно кажучи, не можуть там якось підперти, стерти нас просто з історії, а вони ж перекинуть на нас, ну це вже історія пишуть, просто свої війська, які, умовно кажучи, прямували до Запоріжжя. Вони просто розвернуть їх і кинуть на Маріуполь. Вони не думали, що вони отримають такий просто відпір від сил оборони, які були в Маріуполі. Тому всім честь і хвала. І ну, я думаю, що це війде по-любому у військову історію, як місто, яке дійсно, ну, просто так не можна було взяти. Хоча всі розуміли трагедію. Отак от. Але ніхто не збирався там, умовно кажучи, там здаватися чи що ж, щось ще, розумієте? Відтяжка військ противника, вона давала час нашим військам, які йшли нам на допомогу, зібратися. Вот і все. Тобто ми знали, що є час, і Умовно кажучи, ми там розраховуємо на щось. Не пробитися, а те, що до нас йде якась підмога, що розробляється вищим командуванням якісь там задачі по нашому визволенню і все. Бо нам ніхто не доносив інформацію, ви ж розумієте. Ми маленькі люди. Це там от у великих кабінетах все вирішується. Ми виконали два накази Верховного головнокомандуючого. Перший наказ – це не здавати гарнізон Маріуполь. І другий наказ – здати гарнізон Маріуполь. Розумієте? Тобто ми не просто там вийшли і сказали, ми здаємось. Ні. Ми виконали наказ. От коли ми вийшли з Маріуполя, ми трапимо в цю Оленівку, ІК-120. Вона була заморожена і розморозили. Я проснувся від запаху, коротше, гарячих костей. Оскільки я знаю, що це за запах, я розумію, що це люди, коротше, вже горять. Я достаю беруші, я бачу, що бігають. Я, коротше, вибігаю у дворик, бігають фсіновці, Федеральна служба исполнения наказаний з автоматами. І кажуть, ну, кричать, всі заходьте, там мат, перемат, всі заходьте, і бо ми зараз будемо стріляти. Ну, вони думали, що буде бунт. Ми чули крик, стон. Ну, допоможіть, допоможіть. А я потрапляю до Таганрогу 27 вересня 2022 року на моє день народження. Так називаємо прийомка. Нас жорстко відбивають. Ну, вони готувалися. Шокери, палки, дубінки, собаки. Було десь там 11, по-моєму, було скорих, які забирали наших хлопців. Тобто настільки був вже критичний стан самих азовців. Вони забивали, вони ламали ребра, щоб ребра пробивали легкі. Був пневмоторакс, тобто люди помирали. Це було от перші години. Нас тільки з КАМАЗу там стягують, нас б'ють, кажуть, щоб ми там лізли на кучу. Ну, просто ти по-пластунськи ползеш і ти залазиш на кучу. Причому ти ж зав'язаний, в тебе все замотане, руки. Ти не розумієш, де ти, що ти, ти тільки чуєш крики. Живих людей вони скидують на кучу, б'ють, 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 б'ють і кажуть, давай, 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 і ти, коротше, робиш таку кучу малу. Ну, це все, це вже починалося збочення. Потім кажуть всім встать, ми встаємо, ми не розуміємо, ну, тобто дезорієнтація, де ти, що ти, як ти. Руки попереду, вам розрізають руки, кажуть, скидуйте верхні речі. Ви скидуєте верхні речі з себе, а воно вже так, ну, холодно було. Ти якось починаєш там кудись там йти, не зрозумієш, і тебе, коротше, починають бити. Бить, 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 таку кучку роблять, видьоргують, дають установку, як ставати. І кажуть, що це команда к досмотру. Тобі виворачують руки Ти становишся якомога ширше ногами. Вот, і ти запам'ятав, запам'ятав. Ну і при цьому всьому тебе б'ють. По тулубу, по ногам, внутрішні частини, значить, внешні руки. Так виконується команда «сесть». Ти сідаєш, п'ятки вместе, коленки вместе, повністю сідаєш, руки щільно, значить, робиш пальці, випрямляєш, і так сильно, щоб аж вони синіли. Це називається от режим, в кавичках опять-таки, це режим такий. А він особий, як у смертників, як у людей, які засуджені на пожиттєво. Ми цього ще не зрозуміли, бо це були перші хвилини. Потім ти лягав, у нас якісь там ступеньки були, бо ти нічого не бачиш, ти тільки відчуваєш, що десь тут ступенька. Вони стають тобі на ноги, на руки. Вот. Хтось б'є по ногам тобі палками. І монотонний голос дівчинки, максимально безобразний. Фамилия, имя, отчество. Тобто вона настільки отморожена, що вона все це бачить і в неї немає відрази. Ще я чую паралельно дівчат, яких теж там, коротше, а ти, сука, стара, там, ну, там було дуже це, звісно, жорстко. І ну, там немає поваги там, до гендеру, до взагалі там, віку. Спочатку ти брався за попереднього, і тебе хтось брав, і от паровозиком ти так заходив в якусь там кімнатку, ти ж це не бачиш, ти тільки відчуваєш. Закривається, і я був останній, виходить, я спиною упираюсь в клітку, шокер починає працювати по спині. Потім нам дозволяють зняти з себе шапки, які були замотані на очах. Ми знімаємо. Я дивлюсь, що ну, це просто жесть. Люди отак от напічкані. От, я повертаю голову, я бачу дві полоси. Це лайно і кров. Тоді була епідемія туберкульозу. От, і вони якось там кілішували, міняли, щоб, припустимо, там менш захворіли. Хоча це абсурд. Бо вони робили так, хлопець якийсь там під якоюсь підозрою, заселяють в ті камери, у яких там уже хлопців є туберкульоз. А потім хлопця беруть, умовного хлопця, і заселяють до бійців, які нормальні і здорові. Представляєте? 47 у мене мінус кілограмів. Ну, то й рахуйте, як годували. Одяг, у нас була зечка. Тобто нас передягнули як вже зеків. Хоча ми затримані офіційно. Розумієте? Тобто ми не засуджені, а ми тільки затримані. Ну і нам всячески там якось там показували, що от ви вже типа, їдете там на пожизненне. Ну, морально був тиск. І вони казали, нам нужна правда. Тобто, в чому заключається фраза «нам нужна правда»?
Ти мав сам на себе щось придумати. Ну, це ж ідеально. Тобто, коли кажуть, там, я готов все підписати, це одна тема. А вони <laughs> навіть не хочуть, щоб тобі щось давати. Ти сам міг щось, не то, що міг, ти мав щось придумати, а потім ще підписати. І 14-й рік мені приписували. От, Дом профсоюзу в Одесі. Бо я фанат Металіста, Харків. І вони питались там якось зацепитися за мене. І починали видумувати. Виходить маленький чоловічок з реєстратором, представитель ФСІН, включає, каже, у тебе є питання до адміністрації. Тебе щось не влаштовувало, влаштовувало. Ну, як можна не влаштовувало чи влаштовувало? Якщо я півтора роки в одних і тих же самих носках, я їх тільки штопаю. Ну, що за бред? Ну, в принципі, все класно. Мене знімають, кажуть, є претензії, синці, там щось таке. Я кажу, звісно ж, нема, а у мене там вся спина, коротше, в синцях. Я виходжу далі, мені кидають речі, узілком зав'язані штани, зечка, чорна така з полосочками. Убокс піксельний Збройних сил України, два берца, правий буде демісезонний, а лівий зимовий чомусь. Приїжджаємо до Ростова, якесь СІЗО, але там вже було зовсім інше СІЗО, бо у нас був інформаційний вакуум, там була тишина постійна. Ну, ти тільки чув тортури людей, от кого б'ють, там, знаєте. І благання, щоб це, ну, припинилося. І так 2 роки. А там я почув начальник, там мат, перемат, ну прикольно було. Я думав, ого, заходять якісь хлопці. Це вже потім я узнав, що це були засуджені хлопці, морська піхота. Ну і не тільки. Вот. І представники ФСІН, вони балакали на вообще там такі речі, там, хто як зіграв в футбол, там, що то Спартак Москва з кимось там грав. Там. Ну, якась така біліберда там йшла. І, коротше, я вже розумів, що я їду на обмін. От у мене була якесь таке внутрішнє відчуття, що я їду додому. Ми перетинаємо кордон, вже обмін відбувся, і ми їдемо. Я дивився по, ну, право-ліво, я дивився руйнування, тобто я вже, мабуть, ну, не знаю, там профдеформація, тобто я думав вже як військовий, як вони заходили. Бо я, умовно кажучи, я бачив, як вони заходили з нашої сторони. І от я звертав на це увагу, як там Чернігівська область, от, звісно, як її обстрілювали, які руйнування.
Азов взагалі, як підрозділ, ми стали для них дуже принциповими. Тобто, коли вже я потрапив до полону, я почув такі там по коридорам, знаєте, там вони балакали між собою. А ми не знали, що там, які приймають закони про тероризм чи не про тероризм. Тобто вони нас порівняли з ІГІЛ. А це, я вам хочу сказати, ну так, ого. Так і вони зробили з нас ну, таку страшилку, що ми там якісь там ого-го, і дітей їмо, і все. І вони дійсно нас бояться. Ну, це факт. Я просто розумію, що війна не може йти вічно. Читайте книжки. Читайте книжки. Війна не може дійсно йти вічно. Були ж случаї, коли люди поверталися і після 10 років, і після 20 років. Розумієте, я знав, що я повернусь. Да, я знав, що я як все ж таки зі специфічного підрозділу для них. Вони кажуть, от ти, припустимо, ти будеш сидіти там на пожиттєву, а ви знаєте, що там ЗСУшників там ми міняємо. І вони тебе так, знаєте, там якось морально там, якось, знаєте, да, там принижують там цим. І ти такий, та я тебе умоляю. Ну, ми вийдемо все одно. Вийдемо всі. Моральні мої, напевно, що принципи, вони мені не дозволять сказати, все там, Міша, годі. Ну, мабуть, це так працює. Ти пройшов такий шлях, коли буду я там, у мене буде більш, напевно, впевненості, що я там наберу і скажу там: Сєва, збирай речі, виїжджай. Чим буду я сидіти десь в якомусь місті і не буду взагалі розуміти, яка відбувається ситуація. Тому для мене пріоритет, щоб я був там. Ти повертаєшся там в суспільство, попадаєш там в Україну, да? Ти починаєш балакати, ти чуєш от якісь там просто люди, які ходять, їхні там проблеми, і ти так, знаєш, улибаєшся, думаєш, люди, у вас взагалі немає проблем. Обстрілюють дома росіяни, да, там, Царство Небесне, кожного дня якісь там втрати ми несемо. Я не кажу там за фронт, я кажу за мирний сектор, розумієте, за громадян, які, ну, просто цивільних, вони просто лягають спати, і вони можуть не прокинутися. Оце в мене болить, оце проблема. Я сам ходжу на акції, я закликаю люди, виходьте і кажіть, не залишайтеся байдужими, бо це дуже важливо. Повинні громадськість зрозуміти, що 21 сторіччя, А полон дійсно вбиває. Кожен день, кожна хвилина, вона на грані зриву у тих людей, які там знаходяться. Будь ласка, виходьте. Бо ми знаємо, що за нас пам'ятають і нас чекають. Будь ласка, виходьте і показуйте всьому світу, не тільки українцям і Україні, а виходьте і кажіть всьому світу.